У вишиванці свята й будні, Вкраїна наша хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні вдячні галичани, ви наші любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячні, що ми народились в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині.
Малюють фонтан з кухні. У нас спокійно, спокійно в кімнаті. Всі стараються. А дівчатка ще кросворд дорозгадують. І в тебе там фонтан. Ти можеш знайти вдома, а малювати фонтан. Ну, добре. Ну, ти ж домалюй своє мереживо мамі. Красиво буде. Мама буде задоволена. В тебе таке красиве мереживо. Дуже, дуже красиво. Молодець. Малюй, малюй. Малюй, малюй, малюй. А фонтан дома домалюєш, так? Угу. Ілюша, ну що там з кущами у нас? О, супер. Вон Бог. Ух ти, ти акварелькою малюєш, Ілюш? Ну, хорошо, малюй, малюй. Малюй.
У мене вдома акварель.
А, в тебе є? Он у нас з'явилася художниця. У нас будуть тепер зустрічі з художницею. Так що, якщо ви захочете ходити на уроки малювання, будь ласка.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на.